Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичний зарядний імпульсний пристрій для акумуляторних батарей від компанії Winso, серія Pro, артикул даного пристрою сто тридцять дев'ять триста двадцять. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас знаходиться інструкція, також гарантійний талон і сам зарядний пристрій. Зарядний пристрій імпульсний, абсолютно автоматичний. Перед початком заряду ви підключаєте акумуляторну батарею з допомогою крокодилів і одною кнопкою вибираєте тип акумулятора. І далі абсолютно автоматично повністю е, йде зарядка акумулятора. Під'єднується живлення двісті двадцять вольт з допомогою стандартної вилки. Корпус е, зарядного пристрою з міцного пластику. На передній панелі невеличкий дисплей, одна кнопка управління. Акумулятори підтримуються дванадцятивольтові з током заряду чотири ампери. Ємність акумуляторів підтримується від чотирьох до ста двадцяти двадцяти ампер годин. Також у даному зарядному пристрої є ряд захистів. Це захист від неправильного підключення, тобто переполюсовки, захист від короткого замикання і також захист від перезаряду акумуляторної батареї.